Зігріваючий компрес накладається при гострих та хронічних запальних процесах у шкірі, підшкірній основі та суглобах, також при утворенні інфільтратів після ін'єкцій. Для проведення процедури нам потрібно вода, спирт, вата, марля, бинт, вощений папір. Для проведення процедури ми готуємо напівспиртовий розчин, змочуємо у цьому розчині марлю, вона складена у 6-8 разів. Віджимаємо, віджимаю, накладаю на зап'ясток, на суглоб, потім накладаю вощений папір, він по периметру більший на 2 см за марлю. Потім накладаю вату, вона на 2 см більша по периметру за вощений папір. Потім усе це фіксую бинтом. Зігрівальний компрес накладається на 6-8 годин. Через 2 години ми перевіряємо правильність накладання компресу. Для цього потрібно вказівний палець засунути під усі шари компресу. Якщо там тепло і волого, значить компрес накладений вірно.